Доброго дня! Канал Entrix і, як бачите, традиційно щось не схоже на гру. Вітаю вас з прийдешніми різдвяними святами, бажаю миру, здоров'я і, вибачте за саму цитату, але те, що ви думали ще того року.
Що Путін здох, всі подумали.
Вірю, що свята у нас пройдуть добре і впевнений, що смачно. Тож давайте приготуємо WinterVeilRoast.
Запашний соус цієї страви сповнюють знайомі аромати та смаки веселого сезону зимової покрови. Тож вона даруватиме згадку про свята, хай коли ви її приготуєте. Додано в гру у доповненні один одинадцять один Shadow of the Necropolis. В реаліях класики Burning Crusade та Lich King відновлює два відсотки від загальної кількості життєвих сил під час поїдання протягом двадцяти п'яти секунд. У актуальному патчі The War Within відновлює три мільйони сто п'ятдесят тисяч життєвих сил при поїданні протягом двадцяти п'яти секунд. Як готують WinterVeilRoast у Азероті, можна запитати у помічників місцевого Санти Great Father Winter у Дунморозі. Проте досі жителі Азероту цим питанням не цікавились. Та знавці традиційно роздобули необхідний рецепт і з'ясували, які інгредієнти необхідні для приготування. Усе це ви зараз бачите на своїх екранах. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Отримати печеню у світі Warcraft можна, відкривши Gently Shaken Gift під час евенту Feast of Winter Veil. Не можна передати з рук в руки або купити чи продати на аукціоні, оскільки страва є особистим подарунком.
До хорошої страви ми готуємо хороший напій. Минулого року ми готували молочний напій. І погодьтесь, це прерогатива діток – так частувати Санту. У дорослих є інші способи. Тож давайте приготуємо улюблений напій дідуся зими Greatfather's Winter Ale.
Чого хочеться зимою? Правильно, тепла. Ще трошки затишку. А також, щоб горло не боліло. Зо всіма трьома задачами з легкістю впорається кухоль цього зігріваючого напою, без якого свято зимової покрови на Азероті просто не обходиться. Додано в гру у доповненні один одинадцять один Shadow of the Necropolis. Greatfather's Winter Ale – це міцний алкогольний напій, який можна придбати за двадцять срібних монет під час евенту Feast of Winter Veil у відповідних евентових ен пі сі. Гравці Альянсу можуть купити його у Gucci Jingle Pocket в Stormwind, Macy Jingle Pocket в Ironforge та Besby Jingle Pocket у Екзодарі. Гравці Орди можуть купити у Cayman Copperpinch в Оргрімарі, Marshall's Copperpinch в Сілвермуні, Wolvert Copperpinch в Сандерблафі і J-Crew Copperpinch в Андерсіті.
Гравці обох фракцій також можуть купити у Олневі Копперпінч в Шатраті. І знову таємнича загадка приготування елю була відкрита знавцями і описана показана в даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Можна передати з рук в руки або купити чи продати на аукціоні.